Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на перший місяць весни, березень 2024 року, знак зодіака Близнюки. Це пасьянс новий, але ми з ним вже знайомі. Саме тому він дуже цікавий. Картинки означають не те саме, що в нашому звичайному синьому пасьянсі. Саме тим він і приваблює новою інформацією. Шукаємо співпадіння. Ось тут ящерка. Вона означає сварку, а також ворожнечість. Хтось буде до вас недобре налаштований. Ось тут, друзі, троянда. Зазвичай наша троянда означає кохання. А в цьому розкладі вона означає подарунок. Ось тут грібенець. Він означає спокійне життя. Ось він, розчоска або грібенець. Ось тут, друзі, зірка. Вона означає виконання ваших бажань. Дуже так цікавенько. Ми прямуємо далі. Якщо я щось не помітила, обов'язково пишіть в коментарях.
Другий розклад для знаку зодіака Близнюки. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут книга. Вона означає новини або зустріч. Ось цей маг означає допомогу друга. Зірка – ваше виконання ваших бажань. Серце кохання. Ось цей горшик з грошима означає прибуток. Ось він, прибуток. Ось тут, друзі, є така карта жаба. Це хвороба або удар. Будьте обережні, уважні.
Ось тут червона стрічка, вона означає багатство. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій на завершення першого місяця весни, березня, для знаку зодіака Близнюки. Дивимося, друзі, які співпадіння у нас є. Ось тут руни, це важливе рішення. Ось тут.
Ось тут терези. Це сумніви. Ось тут. В чомусь ви будете сумніватися. Запам'ятайте, друзі, як саме виглядають символи, коли вони зібрані. Риба – прибуток в родині. Що це мається на увазі? Бо це в родині. Я не думаю, що це якийсь песик. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Близнюки. На місяць березень 2024 року. Застереженням зірка. Це дуже добра карта. А також порада. Каблучка, договір. Друзі, в пасьянсі вам випадала зірка, і вона в пасьянсі означає, що ваше велике бажання здійсниться. Але тут ця зірка випадає в застереженнях. Будьте обережні, нікому нічого зайвого не кажіть про свої плани. Робіть свою справу впевнено, і ваше бажання обов'язково здійсниться. Але не треба тим вихвалятися. Далі порада – це каблучка. Каблучка – це договір. Він може бути як по роботі, а також пропонування руки та серця. Можливо, в вашій ситуації ви вже давно зустрічаєтесь зі своїм коханим або коханою, і вам вже пора об'єднати свої долі. Подумайте над цим, тому що ось тут рибка, вона означає поповнення в родині. Не завлікайте, якщо так сталося, і з Божою ласкою, як то кажуть, ідіть в РАЦС.
Ось такий гарний вийшов розклад для близнюків на березень місяць. Хочу сказати, що він, як самі близнюки, і несподіваний, і цікавий, і дуже-дуже різноманітний. Я бажаю вам успіху, друзі. Я бажаю вам змін на краще та завжди рада бачити вас на своєму каналі. Незабаром буде розклади на тиждень, наступний тиждень ще лютого місяця.